Я бажаю, щоб ви могли, і я собі в першу чергу, щоб я міг дорости до того рівня і не боятися якихось скрутних обставин, якщо Бог мені скаже поїхати в інше місце. Може, Бог мені скаже, не зовсім комфортні умови мене поселить, а щоб я був готовий заради Бога. Він за мене помер на хресті. Він за мене заплатив найцінніше своїм життям. Він залишив, ви уявіть, в нас є п'ятизв'язочні готелі, да? Ви уявіть, наскільки круто було на небі, наскільки там було комфортно. Але він, будучи Богом, він все той комфорт залишив. Він прийшов сюди, на землю, він воплотився через людину, в людину. Він смирив себе. Ви уявляєте, Творець став творінням заради того, щоб заплатити за мої і ваші гріхи на хресті. А тепер питання до нас. Окей, він мене спас, він за мене заплатив. А що я з своєї сторони? Чи я прийду до нього і скажу: Боже, а для чого ти мене спас? А який в тебе план для мого життя?